Бо я вже йду від вас, бо я вже йду від вас.
Останні миті, коли рідні житомиряни змогли попрощатися із своїм захисником. Він був упертим і справжнім козаком. Таким його запам'ятав син назавжди.
Коли згадуєш е, шкільний е, твір, ми Франка всі вчили, да, про вічного революціонера, то мені здається, до кінця не розумієш е, ось ці слова, що е, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю. І ось десь у мого батька був оцей дух, і ця козацька душа, і він ніби почув цей ось поступ, цей поклик і приїхав сюди.
До початку повномасштабного вторгнення Михайло Горощук був на заробітках за кордоном. двадцять четвертого лютого чоловік зателефонував додому і сказав, що їде захищати Україну. Родина просила подумати над рішенням. Втім, герой стояв на своєму і вже за кілька днів відразу з дороги кинувся у військкомат.
Приїхав, і ми ось сиділи, чекали, і десь він щось має бути. Одна година пройшла, друга, третя, і не знаємо, куди це, чого ж це він не прийшов. Е, вже набираємо, а він скидає трубку. А він перш, першочергово, перед тим, як приїхав, він в Польщі був на заробітках, перед тим, як він приїхав, він відразу пішов в військкомат, а не додому, з сумками, з усім, що в нього було. Е, пішов в військкомат і пішов з військкомату вже такий, я, я пам'ятаю, щасливий, у нього прям очі горіли.
Побачитися й зовсім не вдалося із загиблим героєм брату. Юрію важко дібрати слова, втім розповідає, за одним столом сидів із Михайлом ще на новорічні свята, а увесь цей час тримали зв'язок лише телефоном. Востаннє поспілкуватися встигли незадовго до чергового бойового завдання.
Що я можу сказати? Тяжко щось говорити. Коли він переїжджав, ну, як він казав, у нас він був такий, як вам сказати, дуже скритний. Він просто да, сказав, що поїхав на Лиман. А ви там догадуєтесь. Ну, що я можу вам сказати? Це таке, це спілкування, знаєте, як по, по телефону, по вайберу, це не, не спілкування. Як.
Михайло Горощук загинув сімнадцятого липня, виконуючи бойове завдання на східних рубежах України.
Сьогодні наше місто та вся Україна прощалася із загиблим захисником одного із підрозділів Збройних сил України з Горощуком Михайлом Павловичем, який, на жаль, трагічно загинув, виконуючи бойове завдання, звільняючи один із населених пунктів Донецької області сімнадцятого липня цього року.
Це наш корінний житомирянин, який закінчив нашу тридцять шосту школу.
Михайло за життя мав мирну професію, а з військового досвіду лише армія. Втім, це його не зупинило. Син Михайла згадує, навіть у телефонній розмові було зрозуміло, що батько не шкодує про своє рішення.
Прям по ньому відчувалося. Ми весь час зідзвонювалися, і він прям розумів, що він робить щось суперважливе, щось надзвичайне. По-перше, для нього, а по-друге, для всієї держави. Постійно кривлявся, коли його намагалися сфотографувати. Ну, взагалі, був таким жартівником. Весь час когось підколував. Як тільки щось десь відбувається, він приходив, любив пожартувати, там, компанію любив веселу. Ось. Ну, таким компанійським був. Ну, взагалі, в принципі, просто хорошою людиною був.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один. Підвищення вартості проїзду таки затвердили. Вже із тринадцятого серпня у тролейбусі платитимемо десять гривень, а у маршрутці чотирнадцять. Утім, таку ціну діставатимуть з гаманця ті, хто продовжить розраховуватися готівкою. Для власників транспортної картки ціна проїзду не зміниться. Таке здорожчання пояснюють вартісним паливом. Водночас, якщо водії почнуть хитрити і сховають валідатор чи ще що вигадають, житомиряни платитимуть ще менше.
Оплатили чотири гривні, обов'язково потрібно повідомити ка пе «Житомиртранспорт» на гарячу лінію, що там така ситуація, відсутній або не працює валідатор, щоб оперативно підприємство могло вирішити питання, поновити безготівковий розрахунок.
А якщо такі випадки у місті стануть системними, мер обіцяє швидко покарати перевізників.
Я вам можу обіцяти наступне. Якщо ми побачимо системну таку проблему, що люди не можуть скористатися карткою, що валідатор не працює, щось там лента закінчилася, чи хтось щось забув, зберемо виконком і зменшимо готівковий розрахунок, ну, тариф.
Діставати більше із гаманця будемо і за вивіз сміття. Пояснюють підвищення знову ж таки дорогим паливом. Подекуди ціна за нього зросла вдвічі.
Тариф, якщо раніше за вивезення в платіжках було там двадцять три з копійками, то зараз буде двадцять вісім з копійками. Тобто орієнтовно тариф буде скоригований десь плюс-мінус на п'ять гривень.
Ціни цінами, а наближається і навчальний рік. Батьків хвилює питання, як учитимуться їхні діти, чи облаштовані укриття, який план дій в освітян на випадок повітряної тривоги. Згідно з опитуванням, яке нещодавно провела міськрада, у деяких школах міста відпустити дітей на очне навчання готові менше половини батьків.
Є різні школи, є відсоток шістдесят, а є відсоток двадцять. Тобто це бажання батьків. Я звертаю увагу Тих, хто нас сьогодні чує, тому що сьогодні ми говоримо про те, що ми будемо брати стільки дітей в різні зміни, в різні зміни, по яким є у нас кількість укриттів.
Заступниця директора департаменту освіти каже, нині працюють у різних напрямках. Що робити із тими, хто хоче вчитися офлайн, але у закладі немає укриття. І що з тими, хто виявив бажання залишатися на онлайн-уроках.
Якщо навіть немає укриттів, наприклад, двадцята школа, немає укриття, зрозуміло, що ці всі діти, які захочуть вчитися онлайн, вони будуть працювати на базі двадцять четвертої школи.
Активно до перебування дітей готують і укриття. Туди вже потрохи закуповують ковдри, спальні мішки, вогнегасники.
Також міська рада виділила п'ять і шість мільйонів, які сьогодні йдуть на, також на укриття садочки шкіл.
Освітяни переконують, аби усім евакуюватися зі школи, чи то школярі, чи то дошкільнята, достатньо до десяти хвилин часу. З наймолодшими у садочках будуть допомагати абсолютно усі працівники. Водночас батькам дають можливість нині перевестись до іншого садочку, якщо у їхньому укриття не влаштовує. А от якщо педагоги нехтуватимуть повітряною тривогою, доведеться відповідати.
І як зараз відносяться, от так, щоб такого не було в школах, не дай Бог. Ну, от, от тут, щоб, ну, бо це вже буде відповідальність вчителя чи директора школи.
Водночас у школах збільшиться вартість харчування. Дітей, батьки яких зараз на війні, переконують у міській раді, це стосуватися не буде.
Батьки будуть платити чотириста п'ятдесят гривень в місяць, вони платили, а сьогодні вони збільшать на сто сорок гривень, це буде п'ятсот вісімдесят шість гривень.
А ще констатують, цього року у місті значно менше першачків. При плані три тисячі сто двадцять сім дітей. Зареєструвалося у школи лише тисяча дев'ятсот.
Ми прийняли рішення, що всі, хто сьогодні, всі, хто воюють, ці сім'ї ми сьогодні захищаємо. Тому, якщо говорити про сьогоднішніх дітей, яких в середньому у нас, ну, найбільше було дві тисячі дев'ятсот, от я зараз можу сказати про липень місяць, то сьогодні з дві тисячі дев'ятсот десь приблизно сімсот дітей було пільгових категорій.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Щонайменше сорок чотири людини зможуть знайти прихисток у новому приміщенні для тимчасового проживання переселенців у Житомирі. Центр Святого Василія Великого відкрили за підтримки благодійного фонду «Карітас Житомир» у рамках проєкту «Гідна допомога внутрішньо переміщеним особам у західній частині України». Знаходитись тут люди зможуть впродовж тридцяти діб, але й далі їх не залишатимуть на призволяще.
Наша основна задача – це не випустити людей відразу через тридцять календарних днів з цього приміщення і сказати: ну, пробачте, будь ласка. Ось ми оформляємо їм грошову допомогу від Міжнародного благодійного фонду «Карітас України».
Окрім цього, люди отримуватимуть психологічну та юридичну підтримку. Раніше будівлю планували обладнати під офісне приміщення. Однак благодійники без вагань вирішили облаштувати тут центр тимчасового проживання, аби не залишати переселенців наодинці із бідою. Тут є зони для сну, приготування їжі, прання та відпочинку. Також створений простір дружній до дітей.
Ми маємо на меті соціалізувати діток, які приїжджають до, сюди до нашого центру, з дітками цього району. Тому передбачені спільні дитячі заходи для того, щоб організувати їхнє спільне дозвілля.
Наразі бажання проживати у цьому центрі виявило вже п'ять родин. Інші ж можуть залишати свої заявки впродовж дня до комендантської години. До Житомира Світлана із сином приїхали з Добропілля Донецької області. Зараз знімають кімнату. Однак на пропозицію переїхати до центру погодились одразу.
Да, ми бачили, і ремонт шикарний, все нове, і машинки пральні, і посудомиючна машина, і столики, усе, все гарно.
Раніше родина Світлани також отримувала допомогу від «Карітас Житомир». Це були і речі, і їжа, і засоби гігієни. У центрі тимчасового проживання також передбачено харчування.
Передбачене одноразове принаймні харчування – це те, що ми їх забезпечимо комплексним гарячим повноцінним обідом і надаємо продукти харчування для самостійного приготування їжі і також засоби гігієни.
Такий центр для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб у Житомирі перший. Однак навіть він не зможе замінити цим людям рідних домівок. Тому, за словами міського голови, вони намагатимуться зробити усе, аби допомогти переселенцям.
Це небагато поки що, але вже задача і влади теж робити такі проекти, бо, на жаль, війна не закінчується. І ми ще очікуємо великі нові хвилі людей, які будуть приїжджати зі Сходу, з півдня, з інших областей України. Тому всім раді, всім допоможемо.
Наразі у місті зареєстровано близько восьми з половиною тисяч переселенців, і місць на всіх катастрофічно не вистачає. Тому одним із допоміжних проєктів стане модульне містечко, яке планують облаштувати міська рада разом з Червоним Хрестом.
Представництво Червоного Хреста оглянуло земельну ділянку, на якій можливо було би розташувати ці модульні будиночки. Керівництво міської ради активно займається цим проектом з метою його втілення. Звичайно, що є багато технічних моментів, тому що будиночки передбачають електроживлення, вони передбачають водопостачання, каналізування, тобто необхідно все ж таки правильно до цього грамотно підійти для того, щоб цей проект був технічно обґрунтованим.
Говорити про терміни його облаштування доки зарано, однак обіцяють створити його комфортним для всіх. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал С К один. Свій пакунок-порятунок отримує Анна. двадцятого липня жінка стала щасливою мамою, а малюк постійно потребує нових речей та засобів гігієни. Тому така допомога виявилась досить вчасною.
Комбинезончик, вещи.
Пеленочки, градусник. Пеленочки.
Малюку Дарини лише три дні. Свій пакунок батьки отримали одразу після пологів. Зізнаються, користувались ще не всім вмістом, однак отриманим задоволені.
Да, супер отримали. Гарні речі. Підходять для малюка. Все хорошо.
Роздавати такі пакунки у пологовому відділенні Житомирської міської лікарні номер один почали з чотирнадцятого липня та видають усім матусям без винятку.
Ми отримали спочатку сто тридцять, потім сорок. От, на сьогоднішній день залишок у мене п'ятдесят дев'ять пакунків.
Кожен такий пакунок видають окремо від бейбі-боксів, однак він є значно меншим. Там зібрані речі першої необхідності для малюків, а ось замість боксів молоді матусі можуть обрати грошову альтернативу. Хоча більшість надають перевагу все ж таки речам.
Гроші – це є гроші, розумієте, а одягнена дитина і в нормальних умовах, тим більше, що ми подивимося з вами, що там досить достойні речі, гарна якість, так що мами на вибирають бебі-бокси і пакунки-порятунки.
Мені вже захотілося бебі-бокси, бо тут мені нравится, що здесь есть и памперсы, и полотенчика, и вещи, игрушки.
Дійсно потрібні речі на перший час.
Да, дійсно, да, що мені потрібно, це бебі-бокси два, чим ці гроші.
З початком повномасштабного вторгнення у пологовому народжувало чимало жінок-переселенок. Тож для них пакунки від ЮНІСЕФ та бейбі-бокси були дійсно порятунком, адже багато приїжджали зовсім без нічого. Таким пацієнтам у закладі надавали всіляку підтримку, навіть після виписки.
Жінка, яка після пологів народила, ми їм лишаємо контактні телефони, вони зможуть звернутися в будь-який час до нас на допомогу. Жінки приходили, які не могли дістати памперсів або не було за що їм купити, це були переселенці, ми теж надаємо їм допомогу, навіть якщо вони виписалися з нашого пологового відділення.
Такі пакунки-порятунки не перша допомога від ЮНІСЕФ, яку отримує заклад. Працівники кажуть, були й витратні матеріали, і шовні, і все необхідне, аби надавати швидкі та якісні медичні послуги. Та не менш головним, на думку лікарів, є саме моральна підтримка молодих матусь, адже пологи – це вже неабиякий стрес, а особливо в умовах війни.
Звичайно, що люди знаходяться в стресі, в більшому, меншому, кожен його долає по-своєму, кожен проходить всі ці фази по-різному стресу. Організм на це реагує не найкращим чином.
Звичайно, мабуть, це відбивається на дітях.
Але попри все, лікарі, зізнаються, продовжують працювати. Зупинити війну вони не в змозі, тому мають робити свою роботу на місцях, аби пришвидшити перемогу. Життя не можна відкладати на потім, тому українці продовжують одружуватися, створювати родини та народжувати дітей. З двадцять четвертого лютого лише у міській лікарні номер один на світ з'явилось понад вісімсот двадцять малюків. І це переважно майбутні козаки. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Це ейфорія, це не це такі відчуття, це непередаваємі відчуття, це настільки от материнський інстинкт, це таке, ну, я це не, неможливо пояснити. Це кожна мама, кожна дівчина, жінка повинна відчути це самостійно.
Молода матуся Владислава згадує, як вперше приклала до грудей своє маля. У родині це перше поповнення, і дівчина планує годувати дитину своїм молоком. Власне, про важливість грудного вигодовування сьогодні зібралися поговорити і лікарі.
Грудне вигодовування – це не тільки користь грудного молока для новонародженого, а й е, сам процес грудного вигодовування дуже е, корисний і дуже важливий як для мами, так і для дитини.
У Ірини це вже друга дитина. Каже, первістка теж годувала грудьми. Перш за все тому, що це корисно.
Як на мене, це важливо. Імунітет дитини, корисні всі продукти. І набагато легше, ніж смісями кормити.
Лікарі ж кажуть, існують міфи, що матусі мають дотримуватися певної дієти під час вигодовування. Втім, це не так.
Вже давно були проведені всі дослідження, що не потрібно спеціальних якихось продуктів. Жінка от що їла до вагітності, що їла під час вагітності, те саме вона може їсти і під час годування грудьми, і від цього цінність грудного молока не змінюється.
В умовах війни матусі часто бояться, що через постійний стрес молоко може зникнути, але й такий міф медики спростовують. Власне, про те, чому потрібно зберегти природний процес вигодовування і як це зробити в нинішніх реаліях, говорили за круглим столом.
Ну, по-перше, бо грудне молоко – їжа, яка завжди поруч з нами, нам не потрібно шукати ніде, вона завжди з жінкою. Грудне молоко не зникає внаслідок стресу, це є такий як міф. В жінок просто з'являється думка про те, що його стає менше, от в неї відчуття таке, але насправді молоко не зникає внаслідок стресу. Третє – це грудне вигодовування є найбільш гігієнічним і безпечним способом годування дитини.
Яна із своєю донечкою досі у сховищі лікарні, аби зайвий раз не спускатися. Маленька Ангеліна народилася передчасно на тридцять п'ятому тижні вагітності. І зараз до неї прикута особлива увага лікарів. Годувати самостійно мама й досі не може, втім вже чекає, коли медики дозволять це зробити.
Ну, я самостійно, я стіжуюся поки місць, але це я грудним молоком годую. Так все буде, як кажуть, нормально і добренько далі.
Звісно, що важливо. Грудне відновлення, там вітаміни.
Тут же у Житомирському обласному перинатальному центрі працює школа відповідального батьківства. Під час занять майбутнім мамам дають поради під час вагітності та як забезпечити якісне грудне вигодовування. І, власне, у перший тиждень серпня у світі щороку акцентують увагу на важливості грудного вигодовування. В честь свята у пологовий приїхали представники влади, аби привітати породіль із поповненням у родинах.
Для вашої дитинки, я думаю, що вона буде радіти спільно з вами і обов'язково буде жити в мирному Житомирі, в мирній країні, і обов'язково ви будете щасливими. Це, це для вас ваші такі перші подаруночки.
Дякуємо вам велике.
Всього-всього доброго.
Нам дуже сподобалося, дякуємо. Ми багато пережили з дитиною і ми, дякуючи вам, винесли все в нас хорошо. І дякуємо за подарунки і підтримку.
Це, це маленькі подарунки, які е, закладаються в обласному бюджеті, кошти на ці подарунки закладаються в обласному бюджеті щорічно. Е, тобто маленькі іграшки для того, щоб відмітити увагу владних структур для такого е, значного е, свята для кожної сім'ї, це народження дитини. Це маленькі подарунки, але я думаю, що кожному з них запам'ятається просто звичайна увага до жінки, до малюків, які з'явилися на світ у цих стінах.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один. На Житомирщині стартувало навчання для газовиків. Фахівцям створили умови максимально наближені до реальних, аби вони вкотре закріпили знання, як себе поводити і що робити в тій чи іншій ситуації.
Газопровід остудить. Давай, давай. Все, тепер ми плам'я збили, треба виток газу усувати. Слюсар вилазить, щоб одягати маску противогаза.
Тренувальні заняття дають нам змогу поновити наші навички в усуненні витоків газу на розподільчих газопроводах середнього тиску, низького тиску. В даному випадку ми працювали в колодязі, де відбулося займання газопроводу. Ми його ліквідували займання, ліквідували витік газу. Ну, звичайно, далі будуть працювати служби мереж для того, щоб відремонтувати газопровід.
Іван, який щойно це робив, каже, у таку ситуацію вже нещодавно потрапляв. Тоді росіяни запустили ракети по Житомиру і займання довелося гасити ще й на газопроводі.
У нас була нічна зміна. Нічна зміна. Пролунала сирена, почалися вибухи на Сабурова. Ем Че Ес визвало аварійну диспетчерську службу. Ми поїхали, вчасно приїхали, почали відключати середній тиск від газу. Була пожежа, дуже велика пожежа.
Фахівець зізнається, тоді впоралися на відмінно. Втім, освіжити знання завжди радий, адже у нинішніх умовах кожен боронить свій фронт.
Тренуватися потрібно, бо без тренування нікуди.
Якщо тренуєшся, легше в бою.
Такі навчання для газовиків не новинка. Їх проводять щорічно, а усі локації готують так, аби все було наближено максимально до реальних ситуацій, які можуть трапитися будь-якої миті під час роботи.
Вона буде проходити з першого липня по дев'яте липня. Прийдуть всі бригади зі всіх наших дільниць, щоб поновити свої вміння і знання по ліквідації аварійних ситуацій. Будуть працювати на чотирьох локаціях. Ліквідація витоку газу в колодязі, ліквідація витоку газу на металевому газопроводі, ліквідація витоку газу на поліетиленовому газопроводі і робота з регуляторними пунктами.
Зазвичай після навчання серед кращих працівників А Т «Житомиргаз» проводилися змагання. Цього року через війну захід довелося відмінити. Втім, поновити традицію обіцяють відразу після перемоги. А поки ж, кажуть, беруться вчити не лише професіоналів, а й тих, хто нещодавно долучився до команди компанії.
Навчання молодих спеціалістів, молодих майстрів, молодих слюсарів, які поповнюють аварійну службу з інших служб товариства, які приходять знову на роботу в Житомиргаз. Тобто ми маємо для цієї цілі, ми проводимо навчання.
Сьогодні газовики також вчилися працювати з новим газорегулюючим обладнанням, яке нещодавно надійшло у компанію.
Ну, показуємо європейське сучасне обладнання, яке прийшло на заміну застарілих і аварійних регуляторів ка бе ер те ер де ге ес десять луцького виробництва. Даний регулятор знижує тиск середнього на низький для побутових споживачів. Тобто, як у нас гасло є, да, безаварійне і безперебійне газопостачання. Оце, оце може бути з цим обладнанням.